Ну що, зробимо підбукетниці для особливих букетів. А що нам буде потрібно? Ну, по-перше, якісь форми. Я взяла миски свої кухонні, нічого з ними не трапиться, різного діаметру, різної висоти. Далі нам знадобиться плівка. У мене не харчова, це з Епіцентру така упаковочна плівка, вона досить таки плотна. Ви можете взяти, просто розрізати пакет будь-який і застелити. Далі нам потрібна буде пена, можна з пістолету, якщо ви вмієте. Я не вмію, тому я попросила, щоб мені купили такий звичайну піну з трубочкою, нічого страшного тут немає. Нам потрібно піну збовтати, як кажуть, якусь кількість часу. Коротше, збовтаємо. Далі нам потрібно обов'язково пульвізатор з водою. Обов'язково не забувайте. Ну, в принципі, і все. Зараз покажу на одній мисці. Беремо плівку, беремо якусь форму, устилаємо її харчову. Тут не обов'язково харчову, будь-яку плівку, можна пакет, без різниці. Так, відрізаю плівку і тепер гарненько її сюди притискаю до форми, щоб вона була плотненько у нас тут загорнута. Зараз я ще зроблю ось ці дві миски, і ми з вами продовжимо. Застелила всі свої мисочки плівкою. Тепер нам потрібно, дивіться, пена, вона реагує на воду. Тому нам обов'язково між, ну, тут буде такий товстий шар піни, і для того, щоб він затвердів, нам потрібна вода. Тоді дуже гарно воно все затвердіває і всередині немає жижі. Тому, що я роблю? Я беру і пробризкую пульвізатором всі свої миски. До речі, ви можете робити будь-які форми з будівельної піни. Тепер я її гарненько вже потрясла. Накручуємо наш носик. О, вже пішло. Все, накрутили. І тепер беремо і запускаємо нашу пену.
Не забуваємо, що вона збільшується в рази. Так. І пішла. Я не знаю, наскільки вистачить. Звісно, вона виростає, тому обережно. Ну, ви один раз зробите і ви зрозумієте. Так, зараз я ще ось цю зроблю, а потім зупинюсь для того, щас. Так, єсть. Для того, щоб зупинилась піна, її переверніть. Оце обираємо. Отак. І ставимо десь, я тут простелила. І тепер беремо знову ж таки воду і пропшикуємо ось таким чином. Бачите, як я зробила? Тобто я не дуже товсто його запустила і тепер пшикаю водою. Можна навіть трошки почекати, поки вона виросте. Можна не чекати. Ну, я почекаю, але я трошки ще заповню. Так, і знову я пропшикаю. Тобто ми робимо шар піни, пропшикали гарненько, не боїмося. Знову пропшикали. Дивіться, як уже виростає. І тут я можу трошки зачекати. Ну, для вас це пройде одну секунду, навіть пів секунди. Але я все ж таки почекаю, хай трошечки підросте. Це поки у нас теж зачекає. Так, дивіться, як у нас виросли наша пена. Тому зараз, в принципі, я ще разочок пропшикаю трошки і, скажімо так, підрівняю, да, щоб воно було ну, таке рівненьке. І все, залишаю. Зараз я дороблю. Так, дивіться, я фактично... Ой, ой! Какашка ляпнула. <laughs> Ладно. Я випрацювала всю бутилку. У мене вийшло, ось дивіться, скільки заготовочок. Ще я їх зверху зараз пропшикую. Якщо навіть мені буде зависока основа, я можу ось так зрізати і зробити такий пласт для підбукетниці, ну, просто для букета. Тому це безотходне производство, <laughs> скажімо так. Тепер залишаємо його, ну, бажано на добу, щоб воно схватилось, застигло, і потім уже буде, ну, витягнути то можна його і раніше. Я думаю, воно вже тут, ну, ще рановато, ще воно м'яке. Хай, я вам потім покажу.
Ну і, в принципі, що? От, вся основа для підбукетниці. У нас уже сіріє, і я вирішила вам показати, ну, завершити вже з цією епопеєю. Ви тільки подивіться, що у нас вийшло, а ось ці маленькі <laughs> взагалі вилізли. Але це класно і це круто. Дивіться, яка класна штука. То чому? Тому що ми можемо, ось я зараз дістаю, зараз я дістану нашу цю заготовочку. Дивіться. Ще, звісно, їм потрібно трошечки постояти. І з однієї штуки ми можемо зробити фактично дві підбукетниці. Ми розрізаємо їх отак пополам. І у нас є і тут підбукетниця, і тут. Уже далі з підбукетницею я ну, в наступному відео або ж в цьому відео, не знаю, я, можливо, окремо запишу це відео, щоб бо будете завжди питати мене. Я зроблю коротеньке відео просто, як це зробити, а потім з квітами періодично ми будемо робити з цих заготовок, з цих підбукетниць, будемо робити квіти. Ну, все, такий, бачите, грибочок. Все. Із цих всіх штук ми тепер зробимо підбукетницю. Що я роблю? Дивіться, можна, в принципі, розрізати пополам і зробити дві невеличкі для будь-яких букетів. Те ж саме шпажки, обгортки і так далі. Але в цьому випадку, ну, для чого я взагалі зробила цю штучку, щоб були такі, знаєте, як кругляшки такі з квітів. Тому я беру уже запінену основу і обрізаю її ось так внизу під конус. Це я зріжу. Сказати, що це дорого, ні, я не можу сказати, що це дуже дорого. Одна банка піни, здається, 200 з чимось гривень коштує, і ми зробили скільки з вами, 5 чи 6 отаких заготовок. То, ну, і от і порахуйте. Це геть недорого і воно удобно. Сюди дуже гарно і шпажки занурюються, і все, що завгодно. Все, ось такий букет я хочу. Можна ще вкоротити трошечки. Ну, потім ми побачимо. О, ось так.
Все, чудово. Ось тут будуть у мене квіти. Так, тепер ми беремо шпажки. Дивіться, я от хочу вам показати теж отаку підбукетницю. Точно так же я зробила з такої основки, але вона маленька. І сюди, тут у нас шпажки з суші. Вони коштують, ну, в Епіцентрі я брала 2 гривні 2 штучки. Я сюди занурила буквально 3 штучки. І дивіться, яка класна підбукетниця також. А це у нас все те ж саме, але з, господі, папір, гофропапір тут. А зараз я хочу вам показати ще з крафіна, з паперу трошки іншого. Те ж саме, але буде, ну, я думаю, цікавіше. Можна і так, і так, тобто тут уже потрібно дивитися. Що я роблю? Можна, давайте я спробую зробити шпажки. А що це два гострих викину? Ладно. Такі тоненькі. Я їх не встромляю по периметру, я їх роблю просто по центру втикаю, тому що у нас є запас. До речі, можна і більші шпажки взяти, да? Ну, хоча, в принципі, нормально. Все, буквально там трошечки, ось так, бачите, в центрі я повтикала. Єсть. О, дивіться, яка штучка класна. Вона тримає форму, тримається гарно. Ну, я ще, мабуть, все одно, вони такі тоненькі. Ось ці із суші, вони такі більш дебеліші, такі тугі, да, товстіші, і вони краще тримаються. Я все-таки їх теж поставлю, хоча б дві штучки. О, ну, як основка. О. Так, тепер ми закриваємо все це діло плівкою. Для того, щоб закрити нашу пену. Так. І те ж саме я замотую навіть і шпажки. Ось тут беру. Плівка у нас піддатлива. І я скручую, щоб ніякого скотчу не було. Не хочу я ніякого скотчу. Отак, хопа. Все, мінімум, мінімум, все по мінімуму. Дивіться. Краса. Тепер нам потрібно взяти або тішю, або пергамент. Ой. І закрити плівку. Ну, фольга, я думаю, тут ну, я не думаю, що підійде. І ми беремо і ось так закриваємо нашу підбукетницю тіш'ю. Ось таким чином. Єсть. Ось тут я трошки примотаю скотчем, щоб у нас воно не вилітало. Єсть. Дивіться, можна ще, якщо ви хочете, тут же можна, ну, зробити тут ширше, отак обрізати. Але в мене трошки інша ідея. Я ж кажу, ви можете з цими заготовками гратися будь-яким чином. Можна взяти отаку пласку миску, да, і зробити красиву ну, таку заготовку для підбукетниці. І це буде, ну, просто шикарно. Тепер, це ви зрозуміли, да? Із гофропаперу взагалі нічого робити. Але я хочу трошечки з іншого. І все одно нам потрібно захистити наш зефір від паперу, який, ну, якби не їстівний. Тому ось тут нам потрібно зробити, ну, хоча б тіш'ю закрити нашу заготовочку, щоб продукт не стикався з папером. Ой, ще з українською трошки торможу, ну нічого, ще навчуся. Так, поїхали. Ми беремо тіш'ю. Я взяла два листа білого тіш'ю. Тепер беремо нашу основку і ось таким чином, ну, тобто, щоб вам було зрозуміло, ось верх тіш'ю, да? І трошки вище, не дуже, але нам потрібно ось тут зробити об'єм, тому я беру ось таким чином, просто збрижую. Нічого я, ніякої двостороннього скотчу я поки що нічого не роблю, тому що у нас тут будуть квіти. Так, єсть. І з іншої сторони максимально ми потім тіш'ю, це така штука, що її можна, ну, будь-якого моменту десь зажати, піджати. Головне, ось тут, щоб було рівненько. І те ж саме роблю ще одним листом, щоб у нас було, ну, як кажуть, дорого багато. В принципі, можна взагалі зробити букет тільки за рахунок тіш'ю. Це, до речі, зараз, як на українській, приветствується. І, ну, дивіться, який буде класний букет. Головне, нам ось тут залишити простір, тому не вплотну ви робите, а залишаєте простір. Потім ми це все скоригуємо, уже коли будемо сажати квіти. Так, тут ми зараз розправляємо.
Фіксуємо. Дивіться, ось вам уже підбукетниця. Але я трошки ще зроблю те ж саме, ну не те ж саме, зараз побачимо. Так, я фіксую, ну, допустим, рафією. І беремо наш кафін. Так, я хочу взяти ось такий у мене є кафін. Беру 3 листа. Так, це я оберу. І що ми робимо? Ми нічого не обрізаємо, ми просто робимо отакий ось нахльост. Дивіться. Все. І вкладаємо наш букет. Але дивіться, нам потрібно фіксувати прямо ось тут біля піни, щоб ніде, ніде нічого. Те ж саме ми ось так трошки тут збрижуємо. Дивіться, підтягуємо наш. Фактично нам тішю потрібно просто, щоб захистити наш зефір. Тому що все-таки кафін, там є елементи хімії, ну, якісь, не знаю які. І, ну, вони нам геть не потрібні. Так, тепер вкладаємо другий лист. Те ж саме. Трошки збрижили і розправляємо, щоб у нас тут був простір. Ось, дивіться. І беремо третій лист, щоб уже закрити нашу композицію. Ось так. Єсть. Все. Дивіться, який у нас чудовий букет. В принципі, ви знаєте, як робити такі букети. Єдине отличие – це ось ця основа. І зараз, ну, я вже зараз скручу без вас, все повиправляю і, в принципі, це все, тільки ставити квіти.